Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні другий день літа. Приїхав о 3 годині з роботи. Залишалася у нас не побризкана одна діляночка соняшника. Поїхали ми, накрили її ось таким препаратом. Генезіс — це євролайтинг з двома діючими речовинами. Тому що більша частина соняшника під євролайтинг, яка у нас посіяна, була оброблена ось таким препаратом Імазомокс, одна діюча речовина. І як мене завірили, що цього гербіцида немає післядії на послідуючі культури. А на всіх цих ділянках ми будемо висівати пшеницю, тому взяли іменно цей, а не ось цей. Цим ми користувалися в минулому році, і Імазомокс, і Імазопір, то дуже сильна післядія, особливо на пшеницю. І трапилася в нас біда. Так, трішки ми вже відремонтувалися. Тут, як можна бачити, все в маслі. Знімали клапанну кришку і регулювали клапана. Регулювали клапана, позвонив знайомому, знайомий каже, саме проще по паливному насосу. Тобто прокручуємо завал, тут усе відпущене, зняті від топливного насоса оці ось трубопроводи. І дивимося, де перше виступила капля, то той циліндр і регулюємо. Виставили ми на впуск 0,30, на випуск 0,35. Хоча рекомендують 0,25 на впуск, але ми виставили так. І нам дуже подобається. Потім покажу, не хочу вже заводити, бо темно. Також знімали паливний фільтр тут. Знімали, чистили паливний фільтр там. Знімали повністю оцей весь паливопровод. І викручували он той штуцер. Там на кінці цього штуцера встановлена сіточка. Дуже багато бруду було і почав трактор троїти. Не вистачало йому палива. Додому з горем пополам доїхав. Тут, як можете бачити, все облито соляркою. Тут трошки засипали. Тому вирішили перебрати повністю всю систему. Помили, прочистили, продули. Так, клапана відрегулювали. Тому завтра цепляємо наш КРН і ми його вже налаштували на одній діляночці. Дуже непогано вийшло. І будемо їхати працювати. Тому що там дві діляночки під Грандстар у нас посіяні. Поки що ми їх не будемо накривати від мишія, ще почекаємо 2 дні.
А за ці 2 дні прополимо весь соняшник, який у нас був оброблений ось цим препаратом. У нас його не так багато, близько там 10 гектарів. Так. По оприскувачу питань взагалі нема. По трактору питань уже нема. Хоча вони були. Ось таке невеличке коротеньке відео. Знімати було не дуже зручно, так як ремонтували з батьком. Він лежав під трактором, крутив за колінвал. Якби я ще дістав телефон та знімав, я думаю, він би був не в захваті, так як потрібно було до вечора швиденько все зібрати, щоб не залишати його на ніч розібраним. Так, всім дякую за перегляди, спостерігайте за каналом.